Переселенців із Криму третього березня. Це була родина одного кримськотатарського художника Рустема Скібіна. І ми тоді, мабуть, що проводили його по всіх засобах масової інформації для того, щоб він розказав, яким складним був, було питання його переселення з Криму. Ми та організація, організація «Восток СОС», з якими ми заснували в тому числі Дім вільних людей. Це єдине місце, де можуть в одному місці отримати повний пакет послуг внутрішньо переміщеної особи. Активно працюємо з переселенцями, дійсно надаючи послугу напряму, да, тобто ми організації, які напряму надають допомогу клієнтам, тобто клієнтськими організаціями є. Працюємо з питаннями переселенців дуже часто і дійсно чуємо їх не з звітів, не з засобів масової інформації, а дійсно працюючи напряму. Стикаємось з багатьма проблемами, і те, що цей законопроект може врегулювати ряд питань, які виникають протягом півтора роки внутрішнього переміщення в країні, мені здається, вже про це сказали шановні колеги, які виступали перед нами. Мені видається, що дуже важливим є сказати про те, що багато питань вирішуються насправді на дуже таких, знаєте, людських комунікаціях. В нас реєстрація внутрішньопереміщених осіб по всій країні займається Департамент соціального захисту. І багато питань, які ми зараз хочемо врегулювати цим законопроектом, вони регулюються дійсно вже просто вживу. Людина приходить, каже, знаєте, в мене немає штампу в паспорті, тобто місця, звідки я виїхав, а можливо, все ж таки можна якось вирішити питання з отриманням мною цієї довідки. І кожен представник департаменту соціального захисту, він ставиться до цього по-різному. Хтось йде на відкрито, да, і допомагає людині, а хтось не, не, не зовсім йде. І тому для того, щоб дійсно врегулювати питання на законодавчому рівні, щоб не було питань того, що я приходжу і кому, когось про щось прошу, а щоб це дійсно було законодавчо врегульовано, нам потрібен такий закон. Я не буду зупинятися на проблемах, які у пита-, у внутрішніх переселенців, тому що їх дійсно є дуже багато. Це від питань екстреної допомоги до питань повноцінної інтеграції внутрішньо переміщених осіб в Україні, які дійсно є дуже багато. Якраз законопроект двадцять один шістдесят сім, він теж є дуже важливим. Да? Є іншим важливим законопроект про питання голосування внутрішньо переміщених осіб, тому що це би дійсно сприяло повноцінній інтеграції переселенців у приймаючі громади. Питань є дійсно дуже багато. І дійсно цей закон, він не вирішить абсолютно всіх проблем, які є у переселенців. Але це дуже важливо. Це той крок, який дійсно чекають Переселенці по всій країні. В нас не так давно запустився проєкт, яким ми... Це така мережа радників з питань переселенців при, при Міністерстві соціальної політики України. І е, тепер, окрім того, що е, переселенці приходять до організацій, які допомагають напряму, в них є можливість прийти до такого радника і сказати, про які питання от в них виникають при отриманні довідки переселенця, при отриманні і, і, е, при отриманні допомоги на, для внутрішньопереміщених осіб. І якраз це ті питання, з якими приходять до цих радників, і вони про, в нас не так давно були збори цих радників, вони нам якраз про це говорили, да, що як тільки питання стратегічні будуть вирішуватися на національному рівні, ми вже можемо допомагати більш системно переселенцям. Тому